Привіт! Ти на каналі Квіз Українською. Спробуй відгадати найбільш відомі фортеці України за їх описом та фото. Буде цікаво. Поїхали! Це історико-архітектурна пам'ятка та найбільша фортеця України. Була споруджена за часів пізнього середньовіччя 13-15 століття на місці руїн античного поліса Тіра, розташована в Одеській області. Це Акерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця. Це комплекс фортифікаційних споруд і оборонних об'єктів Чернігівській області. Фортеця існувала з 17 до початку 18 століття, заснована у 1625 році на лівому високому березі річки Сейм, зруйнована 2 листопада 1708 року за наказом московського царя Петра І. Це Батуринська фортеця. Замок в Житомирській області, заснований наприкінці 16 століття. Фундатор Януш Тишкевич, власник міста, розпочав побудову замку наприкінці 16 століття. У 1630 році подарував його католицькому ордену босих кармелітів. Ті мали заборону на право носити шкіряне взуття, звідси і назва босі. Замок перетворився на оборонний кляштор з військовим гарнізоном і кількома гарматами. Це Бердичівський замок. Фортеця в Рівненській області. Замок виник як фортеця волинян у X столітті, зруйнований монголами у 1240 році. Приблизно в кінці 14-го, початку 15 століття князь Федір Острозький спорудив дерев'яне земельне укріплення, яке, звичайно, мало дещо інший вигляд, аніж тепер. Ця споруда була оточена земляними валами, огорожена дерев'яним частоколом по периметру і тісно забудована всередині житловими та господарськими приміщеннями. Це Дубенський замок. Середньовічне місто-фортеця у південно-західній частині Кримського півострова. Її назва перекладається з кримсько-татарської мови як «Стара фортеця», проте нині вже відома і справжня назва городища – Кут, пізніше Кут-Алі, що перекладається як місто готів. На думку дослідників, цей ойконім свідчить про те, що на рубежі античності та середньовіччя в околицях городища мешкали готські воїни та члени їхніх родин. Це фортеця Ескі-Кермен. Пам'ятка архітектури епохи Ренесансу у Львівській області, розташований у центрі міста. Побудували замок на замовлення Станіслава Жолкевського у 1606 році як оборонну споруду у стилі Ренесансу. Замок витримував облоги, хоча кілька разів його здобували козаки. Наприкінці 17 століття був улюбленою резиденцією польського короля Яна III Собеського, за якого пережив період найбільшого розквіту. Сучасного вигляду замок набув після багатьох перебудов та недбалого ставлення протягом 19-20 століть. Це замок у Жовкві. Фортифікаційна оборонна споруда Тернопільської області. Перший замок звів у 1393 році князь Дмитро Корибут на Княжій горі в нинішньому приміському селі. Його руйнували татари у 1474 та 1598 роках. Новий замок споруджено у 1631 році за проектом італійського архітектора Вінченцо Скамоцці під керівництвом військового інженера Андреа дель Аква. Це Збаразький замок.
Упродовж віків замок служив як фортеця, королівська резиденція, панська садиба, в'язниця, навчальний заклад. Зведений у 1634 році як оборонна фортеця на кошти Якоба Собеського, батька короля Польщі та правителя Речі Посполитої Яна III Собеського, за проектом невідомого італійського архітектора на місці старого дерев'яного замку, який оточували потужні земляні вали, обкладені каменем, з бастіонами на кутах та ровами з водою. У дворі замку є два палаци, більший з них має назву Великого, а навпроти в'їзної вежі розміщений китайський. Цікавим також замок є тим, що тут була система каналізації, яка збереглася до наших днів. Це Золочівський замок. Фортеця відома з 14 століття як важлива оборонна споруда Східної Європи та частина оборонної системи міста, колишньої столиці Подільського князівства 14-15 століть, Подільського воєводства 15-18 століть, а далі Подільської губернії з 1793 по 1925 рік. Фортеця є складовою частиною національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, що належить до семи чудес України. Це Кам'янець-Подільська фортеця. У 2011 році більшістю голосів саме цей замок був відзначений першим місцем в акції «Сім чудес України». Довгий час він вважався неприступною фортецею. У 1000 році на місці, яке сьогодні займає кам'яна твердиня, князь Володимир заснував дерев'яну фортецю для захисту західних земель Київської Русі. У 1069 році війська польського правителя Болеслава протягом півроку тримали в облозі фортецю, але поставити свої знамена на її вежах так і не зуміли. Через 80 років засновник Москви князь Юрій Долгорукий також на протязі 6 місяців безуспішно намагався заволодіти укріпленням. У 1150 та 1155 році галицькі князі здійснили провальні спроби підкорити неприступну твердиню. У 1259 році стіни витримали штурм золотоординських військ, але історія іноді робить круті повороти. У 1267 році волинський князь Василько Романович за вимогою намісника Бурундая зніс мури. Це Луцький замок. Пам'ятка фортифікаційної архітектури XVI століття. Стилістика пам'ятки змішана від мурованого будівництва литовської доби до східноєвропейського ренесансу та псевдоготики XIX століття, розташований у селищі Хмельницької області, у верхів'ях Південного Бугу, при впаданні в нього річки Бужок за 30 км на схід від міста Хмельницький. Це Меджибізький замок. Замок побудований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів і посідає площу 13 930 квадратних метрів. Точний час заснування замку невідомий, але в документах, які позначаються XI століттям, він уже згадується. Особливого значення надав замку угорський король Стефан І Святий, укріпивши його стіни. Справу Стефана І продовжив святий Владислав. Це Мукачівський замок.
Пам'ятка архітектури епохи пізнього Ренесансу і бароко, розташований у Золочівському районі Львівської області. Замок було збудовано на місці попередньої садиби упродовж 1635-1640 років за вказівкою коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. Сучасного вигляду замок набув після реконструкції у 1720-х років за Жевуцьких, коли було добудовано третій поверх та демонтовано надбрамну вежу. Це Підгорецький замок або Палац у Підгірцях. Фортеця у місті Судак, побудована генуезцями з 1371 по 1460 рік. Фортеця розташована на стародавньому кораловому рифі, що є конусоподібною горою біля Судацької бухти Чорного моря. Площа фортеці майже 30 гектарів. Це Генуезька фортеця. Фортифікаційна споруда в Закарпатській області. Замок розташований поруч із центром міста. Нині використовується як краєзнавчий музей, відноситься до 9 століття. Це була твердиня на одному з горбів над поселенням білих хорватів. На той час замок мав вигляд дерев'яної фортеці, що складався з дитинця і частоколу. Тоді ця територія була заселена слов'янами, білими хорватами. Тут було князівство, на чолі якого стояв князь Лаборець. Це Ужгородський замок. Середньовічна укріплена фортифікаційна споруда в Чернівецькій області, збудована русо-влахами за господарювання мушатів у Молдавському князівстві на межі 13-15 століть на місці Руського городища. Ця твердиня на правому березі Дністра була однією з наймогутніших у тогочасній Східній Європі, важливим оборонним і торговельним пунктом Молдавії в часи господарювання Олександра Доброго. Це Хотинська фортеця. Пам'ятка архітектури 14-19 століть поблизу міста Мукачево Закарпатської області. Фортеця кам'яна з двома кутовими вежами та метрової товщини стінами. Зведена в 14 столітті бароном Перені. Володіли фортецею княгиня Ілона Зріні, її син Ференц II Ракоці та графи Шенборне. Це Чинадіївський замок або замок Сент-Міклош. Напиши в коментарях, скільки вірних відповідей тебе вийшло, а також в скількох замках ти сам вже встиг побувати. Перешли це відео своїм друзям, щоб вони теж змогли перевірити свої знання.